Ну що, потужні патріоти країни У Н Д Р і Корейської Української Народної Демократичної Республіки. Демократичної, м? Потужної. Що я веду? Тисячу всі отримали? Підписалися? Особливо халявщики люблять. Халява тисяча Зеленського номер два. Хо-хо-хо, отже живем! Нічому собі не отказывай. О, яхту куплю. <clears throat> Ви, долбойоби, в резерві плюс, блядь, зареєструвались, щоб типа штраф, штраф шістнадцять тисяч, штраф, штраф, то піздець, то піздець. А у Т Ц К є акція з по п'ятдесят відсотків, вісім з половиною пиздує на фронт, душу тіло ложи за свободу. Ну, менше тим. Ви там того зареєструвалися? Я такий халявщик, як мій тато. Меня все должны, меня все должны, я пенсионер, о, экономим, все выключаем, а меня все должны. Ну, на Укрпошті підете нахрен, і тільки купити на Укрпошті там всякі там крупи, вся хуйня, або комуналку сплатити. Думаєте, халява? Вас, по-перше, як я- ви вже купа інформації в Тіктоці, бачите. Вас, сука, рахують, лохів, барашек, на шашлик барашек. Дальше. Е, що далі? В, в інших забрали військових, які, блядь, мерзнуть в окопах, в яких вбивають, блядь, без рук, без ніг, в них забрали всякі там дотації. В людей, які переселенці, приїхали, блядь, платили їм копійки, блядь, жопа нахуй, які працювали, які себе не зайшли і назад верталися. На окупованій території, як і що, то вже я, я розказував в своєму відео, питався, то вже друга тема. Ну що? Якщо вони переїхали, що понаїхали русскоязичні, там лишилося ждуни. Заєбісь, та. І так, і так, блядь, що ми на мові, ми патріотичні. В резерві плюс реєструйтеся, каструлю голові. Тисячу беріть, але якщо вам тисячу заберуть, і там буде мінус на, на ваші, і будуть вас, сука, вислежувати, блядь, ви свої персональні дані з потрохами видаєте, ну просто даєте згоду, що вам, блядь, жопа вся. Всі свої карточки всіх банків, які маєте, не маєте, все, вам, вам пизда, ви здаєте, блядь, себе з потрохами. Тобто я здесь, я патріот, я здаюсь, я готовий воювати, душу тіло ложить за свободу. Два тисячі і все, я пошел, я пошел. Це, блядь, для каструлеголових я говорю. Для нормальних не буде в резерві, ні тисячу брати не буде, бля. По можливості сібеться, правильно зробить. Або, блядь, буде виступати і щось говорити, хоча б хто має яйця, тут, во, тіктоці. А ні, то сидіть соплі жуйте. І все. Все йде.